Доброго дня, мене звати Микола Гринишак, я адвокат, юрист громадської організації «Платформа прав людини». Сьогодні ми з вами поговоримо про аудіовізуальні медіа і що мають знати та на що звернути увагу. Ця тема, вона є досить такою об'ємною, обширною, має багато нюансів. Ми зупинимося сьогодні на основних моментах і почнемо з поняття. Основним, да, є поняття аудіо, аудіовізуальних медіа, яке передбачено а, діючим законом про медіа. Це поняття, воно дуже тісно а, пов'язане із суб'єктами аудіовізуальних медіа, і з аудіовізуальними а, сервісами. Отже, на сьогоднішній день закон України про, про медіа визначає, що медіасервіс, основним призначенням або відокремленої частини якої є надання загальної аудиторії доступу до програм, що здійснюються з інформаційною, розважальною чи навчальною е, метою під редакційним контролем суб'єкта у сфері медіа за допомогою електронних комунікаційних мереж, є аудіовізуальним медіа. А саме, що ж таке аудіовізуальні медіа? Це телевізійне мовлення, лінійний аудіовізуальний метод, сервіс або аудіовізуальний сервіс на замовлення, та радіомовлення, це лінійний аудіо, аудіомедіасервіс або аудіо, або аудіальний медіасервіс на замовлення, тобто нелінійний аудіомедіасервіс. І <clears throat> які ж бувають медіасервіси, які передбачені законом про медіа? По-перше, перший медіасервіс, який визначається законом, це телевізійне мовлення. Телемовлення або лінійний аудіовізуальний сервіс. Передбачається, що телевізійне мовлення – це діяльність із розповсюдження аудіовізуальних програм для одночасно, одночасно масового приймання користувачами на основі розкладу програм, створеного телемовником. <clears throat> Тобто визначальними і основними критеріями, за якими визначається вид цього е, сервісу, це є те, що він е, передбачений для е, е, масового розповсюдження і одночасного приймання на основі розкладу програм. Е, ну, на практиці, е, що таке телевізійне мовлення? На сьогодні визначається це е, телевізійне мовлення з застосуванням ер че ер, телевізійне мовлення лінійне саме. Телевізійне мовлення може бути лінійним, через, яке транслюється через кабельну мережу, або через супутникову мережу, або через інтернет, так зване телебачення О Ті Ті. <clears throat> Що значить лінійний аудіосервіс? Це такий сервіс, ну, можна сказати, що це сервіс, до якого не має, не може втрутитися споживач. Тобто воно йде безперервним потоком, споживач не може обрати, яку саме програму чи частину, чи яке відео йому дивитись, воно одинаково, безперервно транслюється для всіх, без виключення споживачів. А наступний медіасервіс – це радіомовлення. Лінійний аудіомедіасервіс – це діяльність із розповсюдження радіопрограм для одночасного масового приймання користувачами на основі розкладу програм, створеного радіомовника. Ну, в даному випадку це насамперед звичайне радіо. Ну, тут така сама аналогія, як із е, <clears throat> лінійним телебаченням. В даному випадку радіопрограми транслюються, як ми звикли, ну, звичайним способом радіочас-, через радіочастотний спектр або в мережі інтернет. Але ж знову ж таки, в даному випадку лінійним радіомовленням буде мовлення, яке транслюється безперервним потоком для невизначеної кількості користувачів. Тут в даному випадку також не можна обрати там будь-який канал чи частину чи програми, які хочете подивитись. Ну, тобто не можна замовити цей сервіс. <clears throat> Наступним видом медіасервіса є аудіальний медіасервіс на замовлення. Передбачається, що це діяльність із надання доступу до радіопрограм для прослуговування в момент, коли він зручний для користувача, коли користувач може його обрати сам за його індивідуальним замовленням. Ну, в даному випадку це можуть бути платформи, де можна відкрити будь-яку станцію, можна прослухати вже там трансльовану радіопрограму, або обрати ту радіопрограму, ну, яку в будь-який момент користувач вважає за потрібне прослухати. І е, четвертий медіасервіс – це аудіовізуальний медіасервіс на замовлення. Це діяльність із надання доступу до аудіовізуальних програм для перегляду в момент, обраний користувачем за його індивідуальним замовленням на основі каталогу програм, який створений відповідним суб'єктом. В даному випадку яскравим прикладом такі відомі всім Світ ТВ чи Мегого, коли е, будь-який користувач використовувати цей медіасервіс, відкрити будь-яку програму, будь-яке відео, замовити його і дивитися, коли йому зручно, в будь-який момент, не залежачи від того, наскільки воно там е, транслюється, коли воно транслювалося і так далі. Ще закон передбачає особливі медіасервіси. В даному випадку особливим медіасервісом це є суспільно-аудіовізуальні медіасервіси, які діють згідно з законом про суспільні медіа в Україні. Також особливим медіасервісом є аудіовізуальні медіасервіси і іномовлення, які діють згідно із законом України про систему іномовлення України, і місцеві публічні аудіовізуальні медіасервіси, тобто це ті сервіси, які діють відповідно до закону України про медіа. Ми докладно на них не будемо зупинятися сьогодні, оскільки про це ще вам розповідатимуть колеги. Отже, хто може бути суб'єктом у сфері аудіовізуальних медіа? На сьогоднішній день <clears throat> існують загальні вимоги до суб'єктів. По-перше, суб'єктом у сфері аудіовізуальних медіа може бути фізична особа, громадянин України і, і, або іноземець, або особа без грома-, без громадянства, які постійно проживають на території України. Фізичні та юридичні особи, фізичні особи-підприємці. Важливо також пам'ятати, що суб'єктом у сфері медіа, які є лінійними, або ті, які є ем, аудіовізуальними медіасервісами на замовлення, суб'єктом може бути тільки юридична особа або фізична особа-підприємець. В усіх інших випадках може бути загальний суб'єкт, про який я говорив на початку. Отже, суб'єкти у сфері аудіовізуальних медіа – це радіомовник, він здійснює добір радіопрограм та їх організацію в хронологічному порядку, тобто фактично створює радіоканал та надає їх для одночасного, масового та індивідуального приймання користувачами. Телемовник – це суб'єкт у сфері лінійного аудіовізуального медіа, це особа, яка здійснює добір аудіовізуальних програм, їх організацію у хронологічному порядку, створює телеканал та надає їх для одночасного або індивідуального приймання користувачами. Суб'єкт у сфері аудіовізуального медіасервісу, аудіального, вибачаюсь, медіасервісу на замовлення – це особа, яка здійснює добір радіопрограм, їх організацію за певною структурою та надає доступ до них користувачам за індивідуальним замовленням. А суб'єкт у сфері аудіо, аудіовізуального медіасервісу на замовлення – це особа, яка здійснює добір аудіовізуальних програм, їх організацію за певною е, структурою, тобто створює каталог таких програм та надає доступ до них користувачам за індивідуальним замовленням. Е, які приклади суб'єктів можуть бути, е, я вже говорив. І є ще важливі новели в законі про медіа. Це те, що на сьогоднішній день, згідно з законом про медіа, ліцензуванню підлягають